Привіт, друзі! З вами Роман та команда G&T ALLIANCE. Сьогодні поговоримо з вами про податки на нерухомість, які вони бувають і як застосовуються. Мова піде про податки станом на вересень 2024 року, отже, будьте пильні, тому що вони постійно змінюються. Ну і, звичайно, треба розуміти, що в кожному окремому випадку краще консультуватися індивідуально, тому що бувають різні тонкощі та нюанси. Отже, почнемо з купівлі. При купівлі на первинному ринку податок відсутній при умові, що ви купуєте до 5 квартир в одному житловому комплексі. Якщо ж ви купуєте 6 та більше квартир в одному житловому комплексі, то податок буде становити 6% ПЦЦ. Це податок на цивільно-правові операції. При купівлі на вторинному ринку податок складає 2% ПЦЦ. Але якщо у вас немає ніякої нерухомості більше ніде в світі, то такий податок відсутній. При володінні нерухомістю є річний податок на нерухомість, він залежить від розміру квартири, розраховується, звісно, індивідуально, відносно невеликий і становить від 150 до 1500 злотих на рік. Є податок на землю, точніше на ту частку землі, яка відноситься до вашої квартири. Його можна сплатити разово і більш ніколи до цього не повертатись. Розмір такого податку назавжди буде становити від 200 до 500 злотих. Якщо ви, наприклад, купили квартиру з ціллю здачі в оренду, то податок ваш буде становити 8,5% від прибутку, при умові, що ваш прибуток за рік складає не більше 100 тисяч злотих. Якщо ж цей прибуток буде становити більше 100 тисяч злотих, то тоді податок буде становити 12,5%. Але ж 12,5 ви будете сплачувати на різницю між 100 і тою сумою, яка перевищує 100 тисяч злотих. Якщо ж ви маєте на меті здавати подобово, то це вже буде як підприємницька діяльність, відповідно, її потрібно оформлювати відповідним чином. І, звісно ж, там будуть геть зовсім інші податки, які розраховуються індивідуально, в залежності від самої мети вашої діяльності. При продажі квартири. При продажі нерухомості до 5 років володіння від нотаріального акту податок буде становити 19% на прибуток. Звісно, зменшити оподаткування можна за рахунок включення офіційних втрат, які ви несли, там, наприклад, ремонт або вбудовані меблі. Для фізичних осіб існує обмеження по продажу, і вона становить одна квартира на рік. Хоча маємо в практиці досвід, коли клієнтка продала дві квартири, але при цьому їй довелося в суді доводити, що вона не вела ніяку підприємницьку діяльність, і це не було ціллю комерційного прибутку. Треба додати, що якщо ви продали квартиру на протязі до 5 років володіння і далі на протязі двох наступних років купили в такій самій ціні або ж дорожчу квартиру, то податок 19% ви, відповідно, не сплачуєте. При продажі нерухомості після 5 років володіння від нотаріального акту податок становить 0%. При продажі прав цесії це не рахується як продаж нерухомості, а рахується як ваш сукупний дохід, отриманий на території Польщі, і розраховується відповідно до прогресивної ставки. Дохід до 30 тисяч злотих – податок 0%, від 30 до 120 податок 12%, але на різницю між 30 і 120 тисячами злотих. Більше 120 тисяч злотих на рік податок становитиме 10 тисяч 800 злотих плюс 32%, Від суми частини доходу понад 120 тисяч злотих. У продажу прав цесії для фізичної особи існують обмеження, а саме дозволяється продати одні права цесії раз на 3 роки. Для підприємців або юридичних осіб таких обмежень немає, але там будуть геть інші податки, які розраховуються відповідно індивідуально. Якщо ж ми говоримо саме за інвестора, який, наприклад, хоче вкласти кошти в нерухомість і за 3 роки отримати якийсь дохід, то відповідно за 3 роки така людина зможе продати одні права цесії і 3 квартири, які вже були оформлені на нього. Друзі, ми розглянули з вами головні податки на нерухомість, які існують в Польщі. Звісно, в кожному окремому випадку краще консультуватися з фахівцями в цій справі, але головне ви вже будете знати. Ну а ми і надалі працюємо для вас. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал, коментуйте, це додає нам впевненості та розвитку. А з вами був Роман та команда G&T ALLIANCE. Пока-пока!